Вітаю! На зв'язку Роман. І сьогодні ми розберемо, як налаштувати доступ до Poster та розрахунок заробітної плати для команди вашого закладу. В Poster можна безоплатно додавати необмежену кількість працівників. Тож не повідомляйте логін і пароль власника працівникам та партнерам. Замість цього створюйте окремі облікові записи та обмежте доступ тільки необхідними розділами адмінпанелі. Це вбереже ваші персональні дані та допоможе запобігти крадіжкам. За замовчуванням є 6 посад з правами доступу до розділів адмінпанелі та каси: власник, керуючий, адміністратор залу, комірник, маркетолог, офіціант та кур'єр. Користуйтесь цими посадами, відредагуйте їх або створіть власні. Отже, власник – це посада з правами на обліковий запис та повним доступом. Її отримає людина, яка створила аккаунт. Цю посаду не можна видалити чи призначити на неї когось іншого. Керуючий – це посада з повним доступом до облікового запису та встановлення застосунків. Вона відрізняється від власника тим, що її можна редагувати та призначити новим співробітникам. Зазвичай посаду з повним доступом призначають партнерам по бізнесу або довіреним помічникам власника. Комірник має доступ лише до розділів меню та склад, може переглядати та створювати постачання, редагувати меню. Маркетолог працює тільки з маркетинговими інструментами та може працювати зі статистикою. Офіціант не має доступу до адмінпанелі, має власний пін-код для роботи з касою. Адміністратор залу – доступна робота з касою та адміністрування зали, перегляд, редагування та закриття замовлень всіх офіціантів. Кур'єр не має доступу до адмінпанелі чи каси. Працівники з такою посадою мають доступ виключно до застосунку Poster Кур'єр. Якщо у вашому закладі адміністратор залу також керує складом, відредагуйте доступи для цієї посади або додайте нову посаду. Для цього натисніть «Додати» та напишіть назву посади. Позначте розділи системи та дії, до яких відкриєте доступ. Доступ до каси з можливістю адмініструвати зал або тільки робити продажі. Доступ до всіх або окремих розділів адмінпанелі.
Якщо ви обрали для себе тариф Pro, то окрім варіантів без доступу та повний доступ, ви також можете надати працівникам доступ до перегляду розділу. Це зручно у випадках, коли працівник має отримати дані, але не редагувати їх. Як от доступ на перегляд статистики дає можливість маркетологу аналізувати залученість гостей в маркетингові активності, але він не зможе редагувати та видаляти чеки. У доступі до застосунків можна дозволити встановлювати застосунки з маркету Poster без підтвердження від власника. Якщо у вас є штатні кур'єри, дозвольте їм працювати з програмою Poster Кур'єр. На цьому можна зберігти нову посаду або ж налаштувати розрахунок заробітної плати. Функція розрахунку заробітної плати доступна в тарифах, починаючи з бізнес, та повністю змінює щомісячні ручні розрахунки в Excel. Налаштуйте облік зарплати в адмінпанелі, щоб контролювати відпрацьований час працівників, автоматично підраховувати відсотки від особистих продажів або за робочу зміну та дивитись суми до виплати за будь-який період. Щоб налаштувати облік відпрацьованого часу, відкрийте вкладку «Налаштування загальні». У блоці «Налаштування адміністрування» увімкніть «Враховувати робочий час працівників» та збережіть зміни. Оберіть спосіб розрахунку зарплати залежно від посади працівника. Для бухгалтера це може бути щомісячна ставка, а для офіціанта – ставка плюс відсоток від продажів. У блоці «Розрахунок заробітної плати» вкажіть один або кілька способів розрахунку заробітної плати. Впишіть фіксовану ставку за годину, зміну або місяць. Якщо зарплата працівника включає відсоток від особистих продажів або від продажів за зміну, вкажіть його у відповідному полі. Вкажіть відсоток від продажу за всіма або конкретними категоріями меню. Наприклад, нараховувати 3% від усіх особистих продажів або 5% від усіх проданих напоїв за зміну. Такий гнучкий відсоток дозволяє краще мотивувати працівників робити продажі. Збережіть зміни для посади і аналогічно налаштуйте інші. Тепер у вкладці «Фінанси. Зарплата» можна перевіряти відпрацьований час офіціантів, кількість закритих змін, відсоток від продажів та підсумкові суми зарплат. Наприклад, щоб перевірити суми до виплат офіціантам за вересень, виберіть період та посаду.
Додатково налаштуйте стовпці з місячною ставкою, відпрацьованими годинами, кількістю змін та відсотком від особистих або загальних продажів за зміну. Стовпець «Всього» показує підсумкову зарплату за вибраний період. Детальніше про формули розрахунку зарплати та як відредагувати кількість, тривалість робочої зміни читайте в статті в описі. Тепер у вкладці «Доступ працівники» додайте працівників. Для цього додайте нового працівника та оберіть його посаду. Ім'я працівника друкуватиметься на нефіскальних чеках та відображатиметься в адмінпанелі, щоб ви бачили, хто створював замовлення на касі, додавав постачання та редагував фінансову транзакцію. Ці дані не передаються третім особам, наприклад, в податкову. Для доступу до адмінпанелі необхідно додати електронну пошту та пароль від 6 символів. Для каси вигадати чотиризначний пін-код. Впевніться, що електронна адреса дійсно працює. Якщо раптом працівник забуде свій пароль, він зможе відновити його за вказаною поштою. Збережіть зміни та додайте всіх працівників, які дотичні до роботи з Poster: керуючих, адміністраторів та офіціантів. Правильне налаштування доступів допоможе вам вберегти чутливі дані вашого бізнесу, краще контролювати дії працівників та організовувати робочий процес зручніше для всієї команди. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та залиште коментар. Це допоможе нам робити більше корисного контенту та надалі спрощувати ведення бізнесу для підприємців в Україні. Гарного дня та видатних продажів!